Привіт, мене звати Оксана Белоус, я психолог, коуч, розстановник. І сьогодні я хочу поговорити про баланс і як його відсутність цього балансу позначається на доходах. Почну з того, що все в світі має свою ціну, свою вартість. Ну, не тільки виражено там через кошти, через гроші, да, а ця вартість може бути, ну, через енергію, ця вартість може бути через час, ну, тобто виражена в часі, який витрачений на це енергія, знання, ну, і інші ресурси. От. І якщо, ну, є така думка, що я прийшла, послухала відео, от, ну, то це для мене, ну, для мене як слухача, для мене це нічого не коштує. Я прийшла, послухала відео і окей, там, і пішла далі займатися своїм життям. Але все має свою вартість. Це відео, ну, навіть оце, навіть інші відео, які ви дивитесь в соцмережах, їх дуже багато, різні, великі, маленькі, коротенькі, довгі. Кожне відео має свою, якби, таку вартість, да? Тобто, ну, та людина, яка його записує, вона витратила свій час, вона подумала, що вам розповісти, вона була в якомусь стані, вона там якось одяглася, ну, не в домашньому халаті, да? <laughs> Якось себе привела до ладу і вирішила вам там щось розказати, да, щоб вам було це цікаво там, чи не цікаво. Тобто тут є, ну, певна вартість, і щоб бути в балансі з цією людиною, я розумію, що ви продивляєтесь, можливо, коли так сидиш і листаєш, то, ну, там якусь мережу, там Інстаграм, я не знаю, або Фейсбук, або там Ютуб якісь ролики дивитесь. Їх може бути за якусь певну одиницю часу, їх може бути досить багато, і писати кожному відгук, це, мабуть, було б, ну, тяжко і складно. Ну, можна, якщо проявити баланс, можна поставити лайк чи не поставити лайк. Можна, якщо у вас щось сильно сподобалось, можна написати там «дякую», наприклад, ну, просто одне слово. Якщо вас щось захопило, прямо аж сильно захопило, можна просто написати, ну, щось більше. Да? Ну, це за бажанням. І це буде вже вашим балансом за цю роботу, яку людина виконала для вас. Ну, і це буде чесно, і це буде справедливо, і це буде Балансно. Тому що коли ми беремо, споживаємо, да, а натомість нічого не віддаємо, то ми наче не можемо прийняти цю інформацію, ми не можемо взяти цінність з цієї інформації, з цього, що ми почули, взнали, прочитали. От безкоштовно, да, так, у нас такий якийсь менталітет, <laughs> не знаю, український менталітет, може, десь і в інших є країнах. Щоб купити по акції, щоб купити по скидці, щоб щось безкоштовно. Тільки якщо безкоштовно, то кинулись, ринулись всі туди, бо безкоштовно, да? А принцип такий, що те, що безкоштовно, воно не ціниться, бо ви ж туди нічого не приклали. Ви просто прийшли, прибігли, я не знаю, там, побачили, почули, послухали. Ви не вклали себе, ви нічого не вклали, просто послухали, да, там, взяли щось і пішли. Воно вам і не ціниться, тому що ви за це нічого не заплатили. Я не тільки про гроші. Хоча гроші такий основний еквівалент, ну, взаєморозрахунків з людьми. Тому безкоштовне воно не ціниться, воно не має реалізації, воно не проростає в вас. І я б рекомендувала, якщо ви, ну, різні стани бувають матеріальні, да, по-різному життя в людей складається, і ви можете, ну, допустим, на даний момент, коли ви там щось слухаєте, десь щось читаєте, ви можете не мати того ресурсу фінансового, да, щоб якось людині компенсувати цю, ну, те, що ви слухаєте чи дивитесь, чи там берете, да, щось, якесь, можливо, консультацію якусь у психолога безкоштовно. Ви не можете на даний момент, у вас немає. То, ну, ви можете бути в балансі через те, що ви напишете людині відгук, ви поставите лайк, якщо це там десь можна цей лайк, ви напишете відгук. Ви можете дозволити, якщо це консультація, і вона, якщо була під запис, можете дозволити цей публічність запису вашого, і тоді людина, і це теж як баланс з вашої сторони. От, і тоді те, що вам людина дала під час цієї роботи з вами, у вас закріпиться, тому що ви дали і ви отримали. Коли ви даєте, вірні, коли ви берете і не віддаєте назад, то, ну, це можна зробити кілька разів, а далі вам просто не дадуть. Вам просто не буде складатися все безкоштовне. Або безкоштовне буде просто проходити транзитом і не затримуватися у вашій голові. Просто отак воно буде. От, ще такий момент, якщо говорити про Ну, є таке поняття про у фінансах, про канал вхідний і канал вихідний. От, на входящому каналі вам щось приходить, ви це приймаєте, і далі, ну, прийнявши, ви його, ну, якщо взяти, допустимо, певну суму якусь, ви отримали певну суму в будь-який спосіб. Далі ви її кудись розподілили, витратили чи інвестували куди, і це вже буде исходящий поток. І у вхідному каналі, якщо брати вхідний канал, не тільки гроші, а брати, наприклад, ну, такий момент, як ви віддаєте людині ну, якимись своїми там знаннями, якоюсь своєю допомогою, якимись своїми справами, і людина вам каже, наприклад, ну, просто каже вам: "Дякую, ти так гарно справився". І якщо ви в цей момент відчуваєте таку якусь, ну, такий дискомфорт, от вона сказала, подякувала, а ви кажете: "Та нема за що, та типа я ж, ну, по-дружески зробив же ж, я ж просто вмію, я просто ж можу, ну, а чо б і ні, я зробив це, тому що так, да?" Получається, що ви цей канал входящий, да, ви як блокуєте, тому що ви не прийняли цю вдячність, ну, в вигляді дякую, або вдячність у вигляді якогось подарунка за вашу роботу. Ви, ну, не взяли, ви не взяли, і вам на вході цей канал перекривається. Ну, наприклад, я теж ще приведу такий приклад. Я живу в частном доме, і, ну, этот счетчик на вулиці электрический, да, який там електроенергію там считає, да, от, і той счетчик, ну, поламався там щось, поки ждати електрика було довго, я попросила там сусіда, щоб поміг, що там глянув. Ну, він там щось там зробив, в общем, світло з'явилося, і я йому, ну, думаю, дам, ну, там, певну суму невеличку за його роботу, тому що людина витратила свій час, людина там подивилась, потім пішов, він взяв якісь інструменти, прийшов другий раз, щось там прокрутив, щось там це зробив, справив, сказав, от тут, та, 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 так, так. Тобто він потратив свій час, він потратив свої вміння, свої знання. Ну і байдуже, що він сусід, <laughs> він потратив свій час. Я розумію, що це по-сусідськи, как би, і може бути безплатно, але я за те, що будь-який труд, він має бути оплачений. І кругом має бути баланс. От. Ну, я йому запропонувала суму невеличку, він відмовився і він пішов.
Ну, з одної сторони, може так і добре для нього, да? От, може так і правильно. Але якщо, дивіться, кожного разу, коли йому будуть цій людині пропонувати за її роботу вдячність, ну, от, там, в вигляді грошей, там, в вигляді дякую, в вигляді, і вона не буде це приймати, от, через деякий час ця пропозиція їй просто перекриється. Ніхто вже не буде пропонувати, ця вже вдячність не буде їй поступати. От по входящому каналу. Про канал вихідний я трохи наводила приклад насчет того, коли ви безкоштовно щось берете, ви не можете його собі присвоїти. Але якщо, наприклад, ну так, безкоштовно ви берете і ви берете, загрібаєте просто. Є така категорія людей, яка одна, просто фокусується на всьому безкоштовному, на цих скидках. І вона прям, ця категорія людей просто, ну, називається гребе, загрібає, да? От, ну, вона бере, бере, бере все, але вона не віддає. І тут порушується в цьому теж баланс, тому що все має свою вартість. І коли ти просто тільки береш, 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 а не віддаєш або віддаєш дуже мало, то тобі цей канал безкоштовно, він теж тобі перекривається. Або тобі відкривається в іншому місці така проблема, що ти думаєш, та чого ж це мені так влетіло, там, стало в копеечку, що говориться, да, там, не знаю, їхав, машину розбив, сусіди залили тобі ремонт, предстоїть, ще щось трапилось, де ти ці гроші, які ти зекономив, як будто би десь там, да, ці гроші потім ти ж і віддаєш, тому що ти вынужден уже, да, машина поламалась, треба ж її ремонтувати. Сусіди зверху залили, тобі ж треба робити ремонт. Ну, можливо, там якусь частину вони компенсують, але ж всі ті складності, які виникають з ремонтом, це ж тобі треба цим займатися. Ну, так що, ну, не варто йти або в неприйняття, або дуже багато всього, <laughs> як то кажеться, брати, брати і не віддавати. Треба для себе розуміти, що все-таки варто мати якийсь баланс. Якщо ви берете щось безкоштовне, знайдіть спосіб людині подякувати. Якщо ви віддаєте і вам за це висловлюють вдячність, там, грошима, подяку, якоюсь послугою, прийміть це, тому що це теж ну, для вас на ваше благо. Якщо виникають порушення, да, на входящому каналі або на исходящому каналі, на вихідному каналі, то це позначається і на ваших доходах. Тому що Всесвіт бачить. Ну, от ми їй пропонували, пропонували, <laughs> пропонували, а вона відмовляється та відмовляється. Значить, їй не потрібно. Значить, їй не потрібно, значить, їй отак і буде там та певна сума, яка є. Або ще, як то кажеться, ну, є якось там в Біблії, я не пам'ятаю, що в кого є, тому добавиться, в кого нема, в того є отніметься. Да? То якраз це про те, що якщо не приймати, не приймати, не приймати, ви ж виходить як заявка Всесвіту, що та мені не треба, я готов за спасибо работать, чи я готов за спасибо, або навіть не за спасибо, а просто готов, готов, готов. Ну, значить, тобі тільки буде спасибо, тебе будуть регулярно напрягати, тебе будуть регулярно використовувати, а ти потім будеш злитися і думати, чого ж мені за це не платять, а чого ж я оце прийшов на роботу і виконую <laughs> свою роботу і тої колеги, яка звільнилася, але нову колегу не взяли, а типа мені дві роботи треба виконувати, а оплата та сама. Оце ж воно так. Або якщо тільки брати і не давати як це, взамін, то виходить, як тут виходить. Є такий момент, що коли ви берете і не віддаєте, утворюється така, ну, якби енергетично-віртуальна, віртуально-енергетична така штука, ну, схожа таку на прірву або на вакуум. І якщо ви ну, досить довго граєте в цю гру, що ви тільки берете і не даєте, на тому краю, де має бути ваша віддача, створюється такий вакуум великої потреби від вас, що від вас має бути отримано. Це я не кажу безпосередньо прямо так, що от конкретно десь там ви взяли і тут же ви маєте в цьому місці віддати. Це може бути в інший спосіб віддавання, я не знаю. Десь через якусь там гарну справу, добру справу ви можете віддати, десь ви можете допомогти комусь, кому там важко. Десь ви можете, не знаю, сказати людині добре слово, це буде теж ваша віддача в іншому місці. Але якщо ви тільки постійно звідусіль берете, а не віддаєте, да, то коли створюється цей такий енергетичний вакуум на тому місці, де має бути ваша віддача, створюється така ситуація, що, як би сказати, переповнюється чаша, і вам просто блокується з усіх сторін все. І оскільки ви вже енергетично багато задолжали, вам і виливається через якусь таку ситуацію або подію, де ви потім виплачуєте набагато дорожче, чим ви, якби ви там, ну, брали б і віддавали б частинами. Да? Тобто я про що це все? Да? Тобто у всьому має бути баланс. Якщо ви берете, ну, ви маєте віддати. Ну, це щоб не так, щоб досконало, верні, так точно і конкретно я там взяла і должна, і маю віддати. Але майте на увазі, що ви, ну, може, як в разові якісь акції, то може бути, воно і проскочить. А якщо у вас на регулярній основі так, то, ну, створяться проблеми. І ваш дохід, ваше изобилие в вашому житті, воно, ну, пошатнеться, скажімо так. Варто давати людям те, що ви хочете, щоб вони вам давали, ну, щоб люди вам взагалі давали. І коли такий є баланс в каналі отримання, баланс в каналі віддачі, у вас простраються гарні стосунки з людьми. Вам, можливо, везе десь в якихось ситуаціях. Ви більш впевнена і спокійна, ви нікому особо не должны. Ви знаєте, що ви, ну, дали скільки могли, ви получили, ви розрахувалися, і так спокійніше просто жити. Бо іноді причини, які трапляються з нами, і ти <laughs> не можеш зрозуміти, а відки ноги ростуть у цієї причини, чому це саме сталося. А це може бути у тому банальному якомусь, у тому банальній ситуації, в якій колись, ну, було взято, людина, та, яка дала, сподівалась на якесь ваше, на якусь вашу реакцію, на якусь вашу вдячність. Можливо, вам просто треба було сказати їй дякую. Ну, сердечно сказати дякую. Вона сподівалась і, ну, вийшло, і так вийшло. Я вже не кажу про такі речі, коли беруть, коли крадуть, коли там всякі такі серйозні речі. Там уже отдача, ответка, да? <laughs> Ответка от Вселенной просто приходить дуже быстро, дуже быстро. Я говорю про ті речі, які, ну, звичайно, для людей є такими, що ми не розуміємо, що ми маємо бути з людьми в балансі.
Навіть у стосунках чоловік-жінка, якщо, ну, буває так, що чоловіки вважають, ну, деякі чоловіки, не скажу, що всі, деякі чоловіки вважають, що жінка має крутитися вокруг нього, як він, наче як сонце, да, вона наче як земля, крутиться вокруг нього, там бігає, там, не знаю, готує йому, прасує, пере, там все робить для нього, да, і вона коло нього має бігати, як земля кругом сонця. Все для нього, все для нього. Ну, так наче добре і приємно тому чоловікові, коли все. Але ж наступає той момент, коли жінка, віддаючи більше, не отримуючи натомість нічого, тому що вона вкладається дуже-дуже в чоловіка, не отримує нічого натомість, і починається така внутрішній такий стан, не знаю, злості, якоїсь такої роздратованості. Жінка сама може навіть не розуміти, що щось таке відбувається, а чоловік в цей момент, який тільки брав, отримував, отримував і не давав нічого натомість, між ним відбувається таке напруження, да. Він уже скільки всього взяв, він не віддав, а вона вже стільки дала, що повернення їй немає. І вже сама оця ситуація робить так, що вони, ну, відштовхуються один від одного, тому що він вже більше не може брати, бо він вже взяв і він вже повернути, ну, він просто в нього борг. Якщо <laughs> взяти такі енергетичні очки, то в нього вже тих очків стільки набігло боргу, що він вже і повернути його просто не може, бо він дуже багато вже взяв, задолжав своїй жінці. І жінка вже стільки віддала йому, що вона вже більше не може віддавати, в неї вже накопилася така до нього, ну, такий стан роздратованості, упередженості, не знаю, може злості, може якогось щось такого, що вони як два заряди, вони просто відштовхуються, а відштовхуються через що? Через якийсь скандал, або через якусь, не знаю, там, ізміну, або через якесь щось. Там чоловік не може це терпіти, він йде з дому, там, десь випив, десь загуляв, десь щось, жінка і ще більше провалюється, і на тому все кончилось. Ну, гарні стосунки завершились. А все могло б бути по-іншому, якби було б так, якби там жінка дає, чоловік їй повертає. Ну, повертає те саме, той самий рівень, ну, може, плюс 5-10%. Потім чоловік дає жінці, і вона йому знов дає, ну, з превишенням 5-10%. І так, коли кожен дає, створюються стосунки. Навіть якщо брати стосунки, да, вже не брати гроші, не брати якісь товарні відносини, да, брати просто стосунки. Тобто і в цьому баланс має бути. І І така річ, як стосунки, на балансі саме і існує, що не тільки жінка віддає, чоловік отримує, або, ну, да, щоб чоловікам не було обідно, буває так, що чоловіки, ну, добрі, гарні чоловіки, да, вони там про свою жінку піклуються, вони для неї все роблять, а жінка, ну, по-іншому це все сприймає, вона ще сприймає це як должне і сама не віддає. Не віддає там через якесь піклування, через там приготування, там, не знаю, їжі, через якісь там домашні справи, просто через банальне якесь ставлення до нього гарне, вона не віддає. І виходить, якби, ну, там, гра в одні ворота. Він віддає, вона не, вона це просто бере, бере і натомість нічого не дає. Так само виникає між ними конфлікт на якомусь першому моменті, коли він уже стільки віддав, а вона вже скільки заборгувала, що вже стосунки стають неможливі. І люди, звісно, виникає в цей момент якийсь конфлікт, якісь скандали, люди відштовхуються один від одного, як два заряди, ну, условно позитивні, условно негативні, відштовхуються один від одного і все. І вони вже змиритися не зможуть, тому що той борг, який був, чи в одного партнера, чи в іншого, він вже не підлягає поверненню, його вже не можна повернути. Це наскільки. Тобто всюди має бути баланс. В будь-якій сфері, в будь-яких стосунках, в будь-яких справах має бути баланс. І якщо спробувати просто взяти якесь собі питання, просто спробувати подивитися на те, як ви справляєтесь в своєму житті з системою балансу, прослідкувати для себе. Ви через деякий час помітите, що там, де ви його придержуєтесь, у вас все йде гарно і починає налагоджуватися. Чи це стосунки, чи це там якісь партнерські взаємовідносини там, з колегою на роботі, чи це теж, не знаю, спілкування якесь там із сусідкою, <laughs> наприклад, чи це, ну, на рівні взяв якусь послугу, скористався і за таку послугу розрахувався. Тобто в будь-якій сфері баланс, він таку роль грає. Коли ви його соблюдаєте, коли ви його для себе відслідковуєте і намагаєтесь бути в балансі, то у вас все добре. Ваші доходи не провалюються, а наоборот, вони мають шанс рости. Дякую за те, що слухали. Надіюсь, що <laughs> не дуже так нравоучительно і довго це все було. Дякую.